Хто вірить у дива, з тими вони і трапляються.
Різдво у лісі. У зимовому лісі всі звірята готувалися до Різдва. Білочка, їжачок, ведмедик – кожен поспішав внести свою частку до свята. Але маленьке лисеня ніяк не могло зрозуміти, навіщо навколо стільки метушні.
Що особливого в цьому Різдві? Чому всі чекають на якусь зірку, прикрашають свої хатинки і вивчають якісь дивні пісні?
Бурчало лисеня. Мудра совонька, яка мешкала неподалік, лагідно посміхнулася і сказала.
Це твоє перше Різдво, малюк. Я тобі все поясню.
І вони разом вирушили в гості до білочки. Вона якраз займалася прикрашанням будиночку.
Вітаю! А що це за пшениця така цікава? І що так смачно пахне в цьому глечику?
Допитливо спитало лисеня.
Це дідух. Він нагадує нам про зв'язок із предками, а ще захищає дім. А ось це кутя. Це ж найважливіша різдвяна страва. У ній є пшениця, горіхи, мед і мак. Усе, що приносить здоров'я, щастя і достаток.
Сова й лисеня вирушили далі, до хатинки їжачка. У хаті пахло сушеними грибами, які їжачок саме додавав до пісного борщу.
Вітаю, їжачку! А що ти таке готуєш?
Спитало лисеня.
Пісний борщ. Він особливий, бо його готують без м'яса. А гриби символізують зв'язок із природою, яка дарує нам свої скарби.
Поруч стояла миска з паруючими варениками.
А що це таке?
Здивувалося лисеня.
То вареники. Вони бувають з капустою, квасолею або маком. Вони символізують нашу землю, яка годує нас. На Різдво кожна страва має своє значення.
Відповів їжачок. Він вирішив пригостити лисеня і совушку узваром.
Ой, це найсмачніше, що я коли-небудь пив. Що це? Це узвар, напій з сушених яблук, груш і слив. Він дарує здоров'я на цілий рік і додає сили.
На небі засяяла перша зірка. Совунка сказала:
Ця зірка нагадує нам про народження Ісуса. Христос народився. Славімо Його! Вона сповіщає, що час починати святкову вечерю. Різдво настає.
Звірятка всі зібралися за стіл, де стояло 12 пісних страв. Совунка запалила свічку і сказала:
Перед тим, як розпочати вечерю, ми дякуємо за цей день і просимо здоров'я, миру та радості для всіх.
Після смачної вечері всі зібралися біля ялинки, щоб співати колядки. Добрий вечір тобі,
пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Відтоді лисеня завжди чекало на Різдво з особливим трепетом. Він зрозумів, що Різдво – це свято єдності, щирості та добра, які об'єднують усіх. З Різдвом Христовим!
Хо-хо-хо! Привіт, друзі! Я вже в дорозі. Заходьте на канал Казкова Мудрість, та вас чекають зимові казки та магія.
Сподобалась казка? Підтримай нас, будь ласка.